Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про важливі події на вашому порозі. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Що ж трапиться на вашому порозі найближчим часом? Один, два, три. Три радісних події. І, по-перше, почнемо з того, що якось розширюються ваші платформи, вони стають ширшими, а значить, з'являється більше перспективи, більше можливостей для того, щоб ви успішно продвигалися вперед і вирішували ті задачі, над якими ви сьогодні працюєте. Або запускали ті процеси, які хотіли запустити, і якихось елементів не хватало для цього запуску. Так от, обстановка змінюється в благоприємному для вас направленні, ви трішечки будете здивовані такому повороту подій, і тим не менш він буде, і це не залежить ні від ваших старань, ні втручань якихось людей, просто сама обстановка буде змінюватися і стане більш благоприємною для того, щоб вам успішно давалося справлятися з усіма цими задачами і спокійно, з успіхом добиватися бажаних результатів. Тут розумієте, як начебто ви починаєте пересікатися з потрібними людьми, з перспективними для вас людьми. Тут от навіть сіль показує таке питання, яке ви хочете вирішити через якусь організацію, десь ви хочете відправитися, і ви знаходитесь в роздумах, в сумнівах, справитись, не справитись, але потрібно пробувати, перевіряти цей варіант, і поки ви не спробуєте, ви не дізнаєтеся. Так от, відправившись в цю організацію, ви випадково зустрічаєте людину в дорозі, з якою ви давно не бачилися. І в минулому у вас були дуже хороші взаємовідносини, і навіть були спільні інтереси, і якось ви займалися спільними питаннями, вирішували одні й ті самі задачі. І, можливо, це якийсь колега по роботі, з яким чи з якою ви раніше працювали. І тому тут кожен дивіться по своїй ситуації, кожного по-своєму буде програватися, але так склалося життя, що ваші дороги розійшлися і кожен пішов своєю дорогою. Так от, Вихід в цю організацію, де ви йшли вирішувати це питання, він не трапиться, тому що людина буде пропонувати вам свої послуги, розповість про більш перспективні і успішні способи і методи у вирішенні цього питання. Звісно, що ви будете прислухатися до даної людини і успішно справитися з цією проблемою чи з цією задачею. Людина буде вам допомагати, не тільки пораду дає, а ще й буде приймати участь, буде підключати зв'язки, дає правильні поради і усіляко буде прикладати свої зусилля, щоб вам успішно довелось вирішити це питання. Хочеться ще сказати, що буде радісна подія в житті родичів. Десь ви будете запрошені в велике свято, застілля. Причому, знаєте, коли якась подія відбулася трішечки раніше, і от зараз повторення історії. І тут дивіться, тут може людина виходить на якісь міцні позиції і, опинившись на цих позиціях, починає займатися реалізацією своїх задумок. І от нарешті це трапилось. От щось таке, як очікування, якась радість найближчий період часу, і це трапиться. От. А друга подія в колі друзів і знайомих з'являються якісь перспективи, чи то це щось схоже для когось може програтися як народження дитини, або зачаття дитини. І таке з цього приводу буде збиратися велика кількість людей за одним столом. Звісно, що ви там будете приймати участь. А ще сіль говорить про те, що якийсь успіх на вас чекає. І знаєте, це результат, який ви не очікували. Ви такого результату точно не чекали. Сама удача буде присутня в якомусь процесі, який ви або вже запустили і працюєте над ним, або ось-ось запустите швиденько, найближчим часом все це буде вирішуватися. Результат шикарний, ви такого точно не чекали. І як тільки цей результат опиниться в ваших руках, І у вас такі ідеї з'являться в голові, ви такі викиди будете робити в сторону майбутнього, а ці викиди – це запуск якихось процесів нових на запуск. Раніше ви б не ризикнули, на запуск яких, так? Якийсь серйозний прорив, ви готуєтесь до якогось серйозного прориву. От після отриманого результату, тому що він зарядить вас такою енергією, такою впевненістю, що відступати ви не будете навіть, що ви можете зіткнутися з якимись перепонами, але ви в цьому впевнені, ви впевнені в тому, що ви з усім розберетеся і вирішите всі ті проблеми, з якими ви можете зіткнутися. От якесь таке налаштування, таке бойове налаштування, я б сказала. Будете здивовані, наскільки ви змінилися всередині. Такої впевненості у вас раніше не було. І як тільки цей результат опиниться в ваших руках, одразу з'явиться ця впевненість і буде світити вам дорогу успішного зростання. Тут мова йде про реалізацію ваших задумок, про отримання результату. Ви зможете зробити більш комфортними умови в житті, зможете знайти своє місце під сонечком. От якісь такі процеси ви будете запускати з, зі збільшенням ваших фінансових можливостей, з покращенням вашого матеріального положення. Це основна тема. Можливо, якусь справу почнете, і ви будете йти до покращення, так, і створення комфортних умов для життя. Тут у вас здійснення. Якесь здійснення від жінки – це подарунок, це якийсь сюрприз. І знаєте, ви так будете радіти, і це буде для вас приємною неочікуваністю, щось, про що ви мріяли. От, наприклад, у вас є мрія щось купити, щось зробити, але ваші фінансові можливості, вони обмежені і не виходить, не виходить. І тому жінка, до речі, доводиться вам подругою, знайомою, сусідкою, кожного по-своєму програється. Це не родичка однозначно, вона, мабуть, знала про ваші мрії, про ваші бажання, про те, що ви хотіли, чим би ви хотіли себе порадувати. І от найближчий період часу вона зробить вам такий подарунок, тому чекайте подарунок. І у вас з цією людиною дуже хороший налагоджений контакт, ви часто а, цю жінку також сюрпризами дивуєте, і тому в знак вдячності вона вас буде так радувати, скажімо так. Налаштування хороше, позитивне таке хороше, якась впевненість. І тут якісь такі події зараз будуть програватися, що ця впевненість, вона обов'язково повинна з'явитися. Хороші такі просвітлення, і подивіться, ангел-охоронець, як начебто розбиває якісь перепони і дає вам вихід з якихось обмежень, в яких ви раніше знаходились і не знали, як з них вибратися, викарабкатися. Можливо, ваші молитви були почуті, і допомога вищих, вона тут реально спостерігається. І дуже скоро все, що вам заважало, створювало вам дискомфорт, не давало вам можливості реалізовувати ваші мрії і бажання, всі ті перепони будуть розчищені і почуті вищими силами. Тому хочеться ще сказати про якесь зростання, хороший прорив на вас чекає, взаємодія з якоюсь впливовою людиною, ви підете за допомогою, і допомога буде вам надана, звісно що. І причому, знаєте, не просто людина зробить і надасть вам допомогу, а якось це буде так, ну, просто дуже буде старатися, зробить більше, чим потрібно зробити. Якась така особлива увага буде до вашого питання чи задачі. Отут про це мова. Ну і ще хочеться сказати про плітки, про язики. Будете зараз отримувати інформацію про людей, які таємно, таємно. І ви знаєте, що є люди, які за вашою спиною люблять поговорити. А ще ви будете дивуватися тому, що ще є і нові люди, на яких ви і не думали, яких ви і не думали, що вони можуть за вашою спиною щось там розповідати, говорити. І одна людина тут являється вашим родичем. Будете розчаровані. Скажімо так, ви будете розчаровані, зробите висновки, і, мабуть, вам потрібно було отримати цю інформацію, вам потрібно було зробити висновки для того, щоб в подальшому бути обережнішими з цими людьми. Тому нічого не буває випадковим в цьому житті, і якщо вже йдуть знаки і надходить до вас інформація, значить вона для чогось вам потрібна. Такою є сьогоднішня відсипочка для вас. Ну, я хочу сказати, що якщо хтось із вас хоче особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону в Телеграм, який ви зараз бачите на екрані. А я хочу вам подякувати за те, що додивились це відео до кінця, за те, що ставите мені вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.